Усім привіт! Нарешті до Calgary прийшла справжня зима. Випав сніжок, такий дуже гарний, як бачите. Е, мороз, є мороз на вулиці. Вночі навіть мінус одинадцять доходить. Але до цього часу морозів практично не було. Був якось там два дні і, і все. І пізніше там, оце, напевно, не знаю, якийсь третій раз сніжок випав і снігу не було. Я думав, що вже зима поламалася, Canada поламалася, але нічого, вже випав сніжок. Ну, правда, сьогодні ми маємо двадцять четверте грудня на календарі. Сьогодні свята вечеря. Всім бажаю святої вечері, Різдва Христового, щасливого Нового року. І щоб всі мрії, цілі, все у вас збулося. Всім дякую, що хто дивиться мій канал. Я буду знімати для вас, старатися більше відео. Як буде більше часу, я думаю, буду дуже цікаве відео робити для вас. Так що дякую всім, хто дивиться мій канал. Всім гарних вихідних, свят та гарного нового року. Всім пока!